Всім привіт! Ось сьогодні буквально вже на вечір розпустилася остання квіточка на цій орхідейці. Це орхідея Sweet Talk Phalaenopsis. Ну і вирішила зберегти для історії <laughs> ось таке скромне цвітіння на 5 цвіточків. Значить, дві квіточки на магазинному цвітоносі. І виростила вона новий цвітонос всього-навсього на 3 квіточки. Надіюся, що там щось вона доростить, бо там схоже на таке щось. Але зараз так. Куплена ця орхідея була в одному із завозів 8 березня. Розвивається вона добре, виростила за цей час два листочки. Ось один, а цей вже більший. Корені також у неї добре розвиваються. Ось такі повітряні. <clears throat> Подивіться, яка в неї була сама перша квіточка, яка розкрилася. Ну, не схожа, так, на бігліп. Вона і не звичайна губа, і не бігліп, така наполовину. Бо ось тут іде ось так широко, а далі йде, якби була звичайна. А наступні квіточки вже розкрилися так, як Sweet Talk. Ця навіть іще свіженька, не повністю пелюсточки свої розвернула. Розмовляю тихенько, тому що у нас тут наш асистент спить. Тому так тихенько. Поливаю її, наливаю сюди воду і заставляю десь на сантиметр на дні горщика. Вона її випиває, там у неї корінець один проріс у воду і так випиває. Потім, коли просохне більш-менш цей ґрунт, доливаю ще водички. І так вона мені живе у своєму горщику. Ну, а на цьому все. Огляд закінчили, такий міні-огляд. І зустрінемось уже в наступному відео. Будемо дивитися нові повні розпуски інших моїх орхідей.